В Україні буде запущений державний реєстр підприємств, як юридичних, так і фізичних осіб, які перебувають під санкціями. Сьогодні поговоримо про даний реєстр, що він буде містити і яка буде відповідальність суб'єктів господарювання чи фізичних осіб, які будуть мати взаємовідносини з суб'єктами, які є в даному державному реєстрі. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, Верховна Рада прийняла закон за номером 3223-10 від 30.07.2023 року, яким запускається в Україні Державний реєстр санкцій. Даний реєстр буде містити перелік фізичних та юридичних осіб і інформацію про цих фізичних та юридичних осіб і ще іншу інформацію, яку я далі наголошу, які перебувають під санкціями Ради національної безпеки і оборони України. Отже, що міститиме даний перелік? Перше, це підстава для застосування зміни або скасування санкцій. Друге, перелік санкцій, які застосовуються, змінюються або скасовуються у розрізі кожної особи, щодо яких застосовано санкції. Третє. Державні органи відповідальні за виконання рішення РНБО щодо застосування, зміни або скасування національних санкцій. Ідемо далі. Це перелік осіб, щодо яких застосовано санкції та відомості для їх ідентифікації. І останнє, що буде містити даний перелік, це відомості про суб'єкта внесення пропозиції щодо застосування, зміни або скасування санкцій стосовно кожної запропонованої особи, щодо якої застосовано санкції. Тобто це буде обширна інформація про тих фізичних та юридичних осіб, які перебувають під санкціями, і про тих правоохоронні органи, на яких покладено обов'язок контролювати сам виконання санкцій, і за поданням яких правоохоронних або контролюючих органів РНБО вводило санкції щодо цих фізичних та юридичних осіб. З однієї сторони, даний реєстр – це плюс стосовно того, що юридичні чи фізичні особи, коли будуть укладати певні договори чи проводити якісь певні перерахування коштів, вони можуть звертатися до даного реєстру і ідентифікувати, чи перебуває особа під санкціями РНБО, чи не перебуває. А з другої сторони, це вже буде додаткова відповідальність на фізичних та юридичних осіб, що у разі проведення взаємовідносин чи проведення взаєморозрахунків з юридичними та фізичними особами, які перебувають під санкціями, уже тоді не можна буде сказати, що я не знав, чи мені не було відомо, що дана фізична чи юридична особа перебуває під санкціями. Тому що ми бачимо динаміку і тенденцію позицій і Верховного суду України, і позиції інших судів, що вводиться таке поняття, як Презумпція обізнаності по інших напрямках. Так само, на мою думку, буде і тут. Якщо буде працювати даний реєстр, якщо даний реєстр буде в відкритому доступі, то це вже буде покладатися на вас обов'язок перевірити фізичну чи юридичну особу, чи перебуває вона під санкціями, чи не перебуває. І у разі, якщо ви не перевірили дану фізичну чи юридичну особу, а уклали з нею угоду чи перерахували кошти, звичайно, це вже буде розглядатися як на те, що ви могли перевірити, мали можливість перевірити, але цього не зробили, з усіма витікаючими з цього наслідками. Тому будьте дуже уважні, будь ласка, перед тим, як укладати угоду, скористайтеся даним реєстром, перевірте і убезпечте себе і свій бізнес від неприємностей і від будь-яких контактів з контролюючими та правоохоронними органами. Друзі, дякую вам за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!